Привіт, малята! Сьогодні ми відправимося в захопливу подорож світом наших чуттів. Наші очі та вуха – це справжні чарівники, які допомагають нам пізнавати навколишній світ. Разом з веселими персонажами ми дізнаємося багато цікавого. Два брати по різні боки гори живуть, але ніколи один до одного в гості не ходять. Це наші очі. А тепер слухай уважно, що відбувається в довкіллі навіть тоді, коли навколо тиша. Правильно, завжди є різні звуки навколо нас. Завдяки слуху ти розпізнаєш різноманітні звуки музики, голоси друзів, спів пташок. Птахи співають по-різному, бо кожен вид має свою особливу мову. Так вони спілкуються між собою і захищають свою територію. Цей знак означає «тихо» або «мовчи». У деяких ситуаціях його використовують, щоб попросити людей говорити тихіше, наприклад, у лікарні, бібліотеці або коли хтось спить. У природі є безліч чудових звуків: шум водоспаду, спів пташок, шарудіння листя на вітрі, цвіркання цвіркуна. Використовуй світлини підказки: птахи на гілці, водоспад, дерево на вітрі та зелений цвіркун. За допомогою зору ти бачиш людей, сонце і квіти, веселку та небо, улюблені іграшки. Очі розповідають тобі про колір предметів, їхню форму, розмір, відстань. Це справжнє диво – бачити світ у всій його красі. Розглянь кадри з мультфільму «Микита Кожум'яка». Червоне яблуко символізує спокусу, торт – святкування, а зелена принцеса – саму головну героїню. Кожен колір та предмет розповідають свою частину казкової історії. Яблука бувають різних кольорів – червоні, зелені, жовті з червоними плямочками. За зором ми можемо визначити, які яблука стиглі, а які ще зелені. Кожен сорт має свій особливий смак і колір. Так, очі вміють не тільки бачити, а й сміятися та плакати. Через очі ми передаємо свої емоції – радість, сум, здивування. Очі – це вікна нашої душі, які розповідають іншим про наші почуття. На картинці ти бачиш блакитні та зелені очі. Блакитні очі нагадують ясне небо та море, а зелені – траву та листя на деревах. Кожен колір очей унікальний і прекрасний по-своєму. До нових зустрічей!